Волонтери з місії "На щиті" вражені супроводом героїв. Загинула захисниця з Любомльської громади. Їй було 26. Військовий з ТЦК розповів, що каже, коли питають, чому не воює. Підсумковий випуск новин в ефірі 12 каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. А почну з того, що судили адміністраторку Telegram-каналу про повістки. Рожищенський райсуд вирішував, як покарати її за те, що публікувала інформацію, де і коли у Луцьку працівники ТЦК вручають повістки. Публікувала навіть фото. На її канал було підписано понад 20 тисяч людей. Повідомляла про дії ТЦК жінка з березня минулого року по січень цього року. Суд визнав жінку винною за статтею Кримінального кодексу про перешкоджання законній діяльності ЗСУ в особливий період. Однак взяв до уваги, що вона співпрацювала зі слідством і щиро розкаялася, тому призначив за скоєне 2 роки іспитового терміну. Зустріти героїв, яких привезла до Луцька гуманітарна місія "На щиті", приїхали лише двоє водіїв. Жалобний кортеж прибув до обласного центру сьогодні вранці. Самі волонтери назвали такий супровід найжахливішим за всю свою історію. Притому подякували двом свідомим громадянам, котрі таки приїхали зустріти і провести містом полеглих. На війні загинула захисниця Надія Войцишин, їй було 26 років. У Любомльській громаді повідомили, що військова загинула 30 березня на Запорізькому напрямку. У місцевому навчальному закладі нам розповіли, Надія ще школяркою переїхала у Любомль у 2014 році із Попасної Луганської області. Мешкала з тіткою, воювала у званні капітана. У неї залишився чоловік. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисниці. Вічна пам'ять героїні. На жаль, сумні звістки не завершуються. На війні загинули двоє лучан. Життя Євгена Макогона обірвалося в районі Роботиного Запорізької області ще 26 липня минулого року. Чоловік служив заступником командира бойової машини у 3-му механізованому батальйоні. Захисникові було 39 років. Ще одна втрата – Сергій Козлюк, старший стрілець-оператор мотопіхотного батальйону, загинув поблизу села Діброва Луганської області. Це сталося 30 березня, тепер йому назавжди 46. Наші співчуття рідним полеглих, вічна пам'ять героям.
А далі історія військового, який видає повістки. Йому самому час від часу доводиться реагувати на закид «Вам нічого не бракує» або «Чого ти не йдеш воювати?». Утім, Василь Столярук ставиться до цього по-філософськи. Каже, головне, щоб Україну було кому захищати. Які реакції військовозобов'язаних дивують його найбільше та чим він пишається, дивіться у сюжеті.
Добрий день, представляюся. Я представник Нововолинського ТЦК та СП, старший сержант Столярук. Чи ви були в військкоматі після повномасштабного вторгнення? Або коли ви там останній раз були? Кажу йому, що вам треба з'явитися туди для уточнення ваших військово-облікових даних.
Василь Столярук з Нововолинська. Велика війна застала його на Київщині. Працював будівельником. Одразу перевіз на Волинь родину із сумнозвісної Бучі. 25 лютого із зятем вже був у військкоматі, хоч мав за 50 літ.
Тоді черги були 25-го, мені прийняли документи, сказали прийти на другий день, 26-го. І 26-го я вже вечором був мобілізований. А 28 лютого я вже був в 14-й бригаді.
Злагодження на Рівненщині, а далі бої. Як один з найстрашніших військовий згадує бій 11 березня під Макаровим на Київщині.
Там загинуло дуже багато наших хлопців, командир роти, Усов Павло. Після цього йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Спочатку не усвідомлювали навіть, що це таке, що це такі бої, ніхто не знав, що це таке буде. Це коли ми заходили в цю Липівку, там розвідка потім розказала, що нас заходило 60 чоловік, на 6 БМП і 2 танка було. А розвідка потім розказала, що там було їх 600.
Згодом були бої за Миколаївську і Запорізьку області. Військовий розповідає сухо. А коли чує запитання, чи має спогад, яким пишається, каже.
Перший бій, коли всі йшли, ніхто там не було ні одного такого, що сказав би, я не піду. Пішли всі.
Тепер Василь Столярук служить у ТЦК, видає повістки. Сюди його перевели після складної травми, яку отримав під час авіанальоту. Його колеги всі з пораненнями, контузіями або каліцтвом. Тому, каже військовий, йому важко звикнути до відмовок, які чує то від одного, то від іншого чоловіка на вулиці.
Бо він каже, я згоден йти воювати, але коли мені дадуть повістку. Але щоб йому дати повістку, його треба десь знайти. І він втікає від неї. Оце мене дивує. В нас нікого ніколи не пакує. В автобуси чи там силою хтось заставляє. Якщо ти хочеш, то ти береш повістку. Якщо ти не хочеш, то ти відмовляєшся від цього. Тому потрібен закон.
Після другого року війни повинен бути якийсь закон.
Було у Василя Столярука й таке, що ті, кому дає повістку, посилають його на війну.
Ну, були такі випадки, кажуть, я бачу, вам теж нічого не бракує, чи чого ти не йдеш воювати. Ну, таке було.
Що ви кажете?
Ну, кажу, вже там був. Пояснюю причину, що я тут.
Він мріє зустріти перемогу в Ялті і вболіває за те, щоб в Україні не меншало тих, хто може дати відсіч ворогу, як було у лютому 22-го.
Ну, якби такі дядьки не пішли, і молодих багато було. Думаю, що це було дуже драматично. Якось вона зачепить кожного. Тому що ми воюємо, ну, скажімо так, з монстром, у яких нема ніяких моральних принципів, ні совісті, нічого в них нема.
Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волинь приїхало ще 58 переселенців. Стільки людей перебралося сюди з 12 березня по 1 квітня, інформує Волинська ОВА. Загалом наша область прийняла понад 79 тисяч вимушено евакуйованих осіб. Найбільше з них проживає у Луцькому районі – майже 32 тисячі з половиною. Статус ВПО мають більше 46 тисяч людей. Серед них понад 12 тисяч 700 дітей. Не перемикайте, далі побачите про таке. У Луцькій лікарні нове відділення реабілітації. 2 квітня буде з дощами і навіть градом. Волинські картини повезуть на аукціон аж до Америки. 19-річну волинянку Інну Дяк, яку розшукували вихідними, знайшли. Нагадаємо, 29 березня близько 5 години ранку дівчина виїхала з рідного села автобусом сполученням Верхи Піщане Луцьк, а згодом пересіла в маршрутку Ковель-Львів. Її знайшли саме у Львові. Поліцейські кажуть, життю дівчини нічого не загрожує та жодних протиправних дій щодо неї не скоювали. До літа без гарячої води. З 1 квітня на котельні по вулиці Банковій, колишня Потапова, у Луцьку розпочали реконструкцію обладнання. Як повідомили у Луцьктеплі, через це вимкнули гарячу воду і увімкнуть 1 червня. Впродовж цього часу комунальники будуть встановлювати нові пальникові пристрої та автоматику, а також замінювати димосос та вентилятор. Без гарячого водопостачання буде будинок на вулиці Словацького, 12, а також кілька установ – СБУ, Укртелеком, басейн на Грушевського. Як інформує Суспільне, котел, який міняють на новий, був виготовлений ще у 1970 році.
Минулоріч на цій котельні уже зробили частину роботи. 2 мільйони євро на цей ремонт виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. 20% покриває бюджет Луцької громади. Усього в обласному центрі планують модернізувати 7 котелень. Просторі палати, дорогі тренажери й особливі душові. У Луцькій лікарні відкрили відділення реабілітації. Лікуватимуть після інсульту та важких травм. У відділення медоб'єднання Луцької громади інвестувало 15 мільйонів гривень. Як та хто буде лікувати у новому центрі – далі в нашому сюжеті.
І помаленьку, помаленьку ми його потрошки починаємо ставити на ноги. Так, щоб коліна могли впертися.
Це тренажер для реабілітації – вертикалізатор. Він стоїть у залі кінезотерапії відділення реабілітації, яке презентували у місцевій лікарні. Тренажер дає змогу пацієнтам після травми чи хвороби приймати вертикальне положення на короткий час.
Дуже важливо психологічно показати пацієнту, що він може піднятися.
Тобто ми пацієнта вертикалізували, він знаходиться для початкового 10-15 хвилин.
І він же навіть щось може там робити.
Ми спостерігаємо над його ортостатикою, чи йому тиск не піднімається і так далі. І вже відносно тут ми можемо займатися якимись ерготерапевтичними заняттями, тобто якісь дрібну моторику, на верхній пояс робимо вправи.
Відділення реабілітації відкрили у медоб'єднанні Луцької громади на вулиці Гулака Артемовського. Лікувати тут будуть після інсультів та важких травм, зокрема і після ДТП.
Суть реабілітації в тому, щоб мозок навчити знову рухати ногами, мозок навчити робити ті дії, які здоровий пацієнт навіть не помічає, які просто знівельовані хворобою.
Донедавна цим займалися фахівці відділення реабілітації медичного об'єднання, яке було створене у 2005 році у складі Волинського обласного центру кардіоваскулярної патології. Нове ж відділення, по суті, створене для цього ж, але у більших масштабах та значно кращих умовах.
Вибираємо тут режим, там 10 хвилин з одною швидкістю крутить, потім інше. Це апарат сам йому сам обертає ноги, це для ніг. Можна і руки, якщо змінити ці накладки. І це пацієнту дуже допомагає в відновленні. Бачите, вони всі на колесах, що дуже зручно. Ми перевезли, поставили, пацієнт займається, бо саме транспортування його навіть в межах відділення, відділення велике, воно так трішки пацієнту складно.
Ну, зрозуміло, що апарат простіше перевезти, ніж пацієнт.
Так.
З пацієнтами працюватимуть логопед, психолог, фізичні терапевти та ерготерапевти.
Надзвичайно багато фахівців. Це на 31 пацієнт, 32 на місяць, треба, щоб було 31 фахівець. З них 10 лікарів з вищою освітою. Це добре для пацієнта, тому що пацієнт починає лікуватися мультидисциплінарною бригадою. Тобто всі разом сідають, розробляють курс реабілітації і все.
Подбали і про безпеку. На апаратах є спеціальні тривожні кнопки, на деяких навіть по кілька штук.
Це він підв'язується пояс, Він тільки він опускається, наприклад, щось недобре пацієнт, сигналізація, апарат виключається. Тривожна кнопка одна, тривожна кнопка друга. Тобто але саме головне, що він теж дуже широкий і дозволяє дуже плавно регулювати навантаження.
Директорка медичного об'єднання каже, що на Волині таке відділення – це перша масштабна реабілітація в стаціонарі.
На сьогоднішній день ми робимо на 40 ліжок. Чому? Але площі дозволяють дати і 80, і 120 ліжок, якщо би була така потреба.
У відділенні все працює за стандартами інклюзивності: просторі коридори, широкі палати, душові та туалети з поручнями, санітарні кімнати, де можна відновлювати навички користування душем та ванною.
Дуже важливо, щоб люди мали можливість після цієї хвороби, після цієї травми потихеньку відновлюватися. Тому і цивільні пацієнти сюди перейдуть, і ми збільшимо можливості для реабілітації наших військових. І, звичайно, що якщо будуть військові реабілітуватися, теж вони можуть тут реабілітуватися.
На реабілітаційне відділення медоб'єднання використало 15 мільйонів власних коштів. Облаштовували його близько 8 місяців. У планах, поділилась Лариса Духневич, відкриття у цьому ж корпусі і паліативного відділення. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
В аваріях на Волині постраждали троє людей. 30 березня у селі Ворончин на Ківерцівщині 17-річний мотоцикліст не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою. Він отримав численні тілесні ушкодження. Хлопця госпіталізували до відділення реанімації. Цього ж дня у селі Пальче зіткнулися Кіа та Ліфан. За кермом авто був 65-річний лучанин, мотоцикла 24-річний житель села Котів. Він травмувався і нині у лікарні. Попередньо водії були тверезі. 31 березня ковельчанин, перебуваючи за кермом «Фольксвагена», не впорався з керуванням, злетів у кювет і перекинувся на бік. Це трапилося через те, що пробив колесо. Постраждав пасажир автомобіля, 33-річний чоловік. Його ушпиталили. За всіма фактами ДТП слідчі розпочали кримінальні провадження. Вантажівка заблокувала рух через міст. Це сталося біля села Заріччя Володимирської громади. Автівку, яка застрягла, помітили місцеві поліцейські під час патрулювання. Вони викликали рятувальників Володимирського райуправління ДСНС. Завдяки спільним зусиллям правоохоронців та місцевих мешканців вантажівку таки витягнули та відновили нормальний рух на дорозі. Знайшли набої, бо порушив ПДР. Інцидент трапився у селі Лишівка Прилісницької громади. Патрульні зупинили 49-річного скутериста за порушення правил дорожнього руху. І під час огляду знайшли у його рюкзаку 60 набоїв. Їх вилучили та відправили на дослідження. Санкція відповідної статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Останні березневі вихідні на Волині потрапили у табличку з рекордами. Синоптики порівняли. У суботу максимальна температура повітря у Луцьку, а це 23,5 градуси, перевищила на 2 градуси рекордне значення 1947 року. А в неділю плюс 24,6 було на 3 градуси тепліше, ніж 56 весен тому. Після теплових рекордів у вихідні на Волині прогнозують дощ, шквальний вітер та навіть подекуди град. Опади викликані проходженням на території області активного холодного фронту із Західної Європи. Через нього стовпчики термометрів уночі опустяться до 3-7 тепла, а вдень до 10-15.
Завтра буде такий фронт досить активний, контрастами, температурними контрастами, забезпечений вологою, то є така більша ймовірність. Тому ми грози даємо завтра, по більшій частині території області. А вже післязавтра, можливо, так, окремі такі більш такі слабкі грози. Є також ймовірність, але вона менша.
Найсильніший дощ та град очікується на півночі і північно-західній частинах області.
Більше так прогнозуємо, що більш інтенсивні явища прогнозуємо у північно-західній половині області. Тому це там Шацький район, може потім Ковель захватити. Тобто, що такі більш інтенсивні і опади, і грози. Потім воно буде зміщуватися так в сторону Білорусі.
Волинські картини повезуть на аукціон аж до Америки. Це роботи, які створили рідні загиблих героїв на заняттях з арт-терапії у Ковелі. Спершу картини презентують на виставці у Києві в рамках турніру з гольфу для військових. На тих змаганнях збиратимуть гроші на поїздку української ветеранської команди до США. Згодом картини представлять на благодійному аукціоні в Америці. Волонтери планують за виручені кошти організувати літній відпочинок для дітей-героїв. Діти перевтілилися у князів, принцес, вчителів та монахів. У Луцьку відбувся ювілейний показ міжнародного кіножурналу «Байки». Цього разу актори розповідали історії, які відбувалися в окольному замку Луцька. Участь у цьому сезоні взяли 44 дитини. Що кажуть про особливий досвід, дивіться у сюжеті.
Особисто я б викликала пожежників. Але настоятелька не пустить їх у монастир. Бо згідно нашого статуту. Та щоб він згорів той статут! Особисто я у цій ситуації бачу лише один вихід. Допоможіть! Рятуйте!
Це епізод «Бригідки» із короткометражного фільму про древній Лучеськ, у якому акторами були діти. Христина і Дарина грали монахинь. Розповідають, що запам'яталося найбільше.
Дуже прикольно було, коли була пожежа. Був дим дуже реалістичний.
Розповідають дівчата й про чернечу одежу.
Було незвично, але все одно прикольно. Мені сподобалось зручно, але важко вдівати.
У музеї сучасного українського мистецтва Корсаків зібралися десятки юних акторів, їхні батьки та наставники. Перед тим у кінозалі був 10-й прем'єрний показ кіножурналу «Байки», який об'єднує фільми різних жанрів і діє в різних українських містах. У Луцьку ідею реалізують уже 2 роки. Засновниця дитячого центру та театральної студії «Нью-Джи» Людмила Рабочаускас каже, що ця робота – новий рівень і для акторів, і для проєкту.
Ми простенькі фільми вже знімали, а тепер ми хочемо дітям доносити на мові дитини про історію нашого міста.
Тож цього сезону презентують фільм про історії Окольного замку. Тематика історична, але з комедійними та повчальними нотками. За сценарій відповідав Володимир Радько.
Кожен хлопець хотів би стати лицарем, і тому навіть автор, який щось пише, він теж уявляє себе малою дитиною, яка мріє з мечем бігати і всіх драконів перемогти.
Байки, каже Людмила Рабочаускас, об'єднали навколо себе чимало юних талантів.
Діти, коли вони переодягалися в персонажів того часу, вони уявляли, що вони там живуть, а потім раз і вони ставали справжніми нашими сучасними дітьми.
Усього зняли 10 короткометражних фільмів про події, які відбувалися в Окольному замку Луцька. У кожному епізоді 6-7 персонажів. Участь у зйомках взяли 44 дитини. Хлопці виконували ролі князів, лицарів та шляхетних панів.
Для мене це був дуже великий досвід перенести всі часи, подивитися, як я виглядав в тих часах. Це дуже цікаво.
Князем колись я був, то костюм був гарний і прислуга, як всі раніше слухали, то було це дуже сильно цікаво.
До дитячих ролей ставилися відповідально, підбирали до характеру.
Не кожен може засміятися і не кожен може заплакати.
Дівчата перевтілювалися у принцес та княгинь. Ярослава каже, що грати княжну їй сподобалось.
Я завжди себе почуваю як княгиня, але це тільки я сама собі да. Незвично було грати, але прикольно. Мені дуже подобається. Я набираюся багато енергії, це багато щирих емоцій. Це круто.
Підтримує прагнення дочки мама.
Ми, батьки, робимо дуже цінний вклад в розвиток наших діток. Ну, Ми дуже раді, що в Луцьку проводяться зйомки байок.
Юні актори кажуть, що тут за покликом серця, а не нагородами, хоча кожний отримав заслужену статуетку.
Якщо людина хоче зніматись, то і вона хоче стати актором, то в неї обов'язково вийде. А хто просто позніматись, щоб потім отримати Оскар, то в нього, думаю, не вийде.
До слова, «Оскар» – добра традиція байок. Номінації дві – найкраща жіноча й чоловіча ролі. Цього разу їх отримали Іванна й Гліб. Зізнаються, не сподівалися на відзнаку. Ролі їм прийшлися до душі.
Були такі елегантні.
А я був рицарем, бився, захищався.
Пишне вбрання й амуніцію тих часів вподобали не одразу.
Все таки старовинна, а я звикла ходити в нормальному одязі.
Я ще коли надів той шлем, він такий ржавий, потім знімаю, я весь в ржавчині. Але так прикольно.
Приміряла стародавнє вбрання й найменша акторка цього сезону – шестирічна Соломія. Та крім статуетки із зображенням Луцького замку, дівчинку чекав ще один подарунок.
Цей сюрприз найкращий у світі, бо це був мій рідний тато.
А звідки твій тато приїхав?
З війни.
Тато приїхав підтримати доньку у її перших акторських кроках. Та від щастя і вірша, якого декламувала донька, військовому забракло слів.
Я так прошу Ісуса Бога, що повернув тебе додому, щоб настала перемога та закінчилась біль та втома. Я попіклуюся про тебе, зроблю канапку, чай смачненький, ти пригорнеш мене до себе. Ми разом, я, татусь і ненька.
Мистецьке дійство завершили нагородженням і спільним фотографуванням на добру згадку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Це все станом на цю годину. Більше на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Переглядайте наші сюжети у зручний для вас час. Коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоби першими дізнаватись про головне. Донатьте на ЗСУ, бережіть один одного. Нехай добрих новин буде більше.